Час новин у марафоні. Для вас працюють журналісти «Фактів» та «Вікон». Доброї ночі. У Білгородській області лунають вибухи. У мережі публікують відео, на яких можна побачити роботу протиповітряної оборони. Губернатор Білгородщини В'ячеслав Гладков оголосив ракетну небезпеку і закликає місцевих жителів відійти від вікон. За версією Міністерства оборони Росії, над регіоном було збито десять реактивних снарядів. Нагадаю, в Білгородській області останнім часом все частіше лунають вибухи після того, як Росія активізувала ракетні обстріли українських міст. Напередодні більше сотні жителів Білгорода через обстріли евакуювали за сто двадцять кілометрів від міста в Старий Оскол. Також планують відправити школярів до Воронезької, Калузької, Тамбовської та Ярославської областей. Росіяни зменшили кількість артилерійських обстрілів під Авдіївкою, повідомив речник Об'єднаного прес-центру Сил оборони Таврійського напрямку Олександр Штупун. Він пов'язує це із погодними умовами, а саме низькою температурою. Кількість артобстрілів зменшилася з понад тисячі за добу до шестисот. Зафіксовано і менше вилітів ворожих безпілотників.
Також зменшилась кількість штурмів. Окупанти провели всього, ну, якщо порівняти, раніше було п'ятдесят шістдесят штурмів за добу, то зараз вони провели всього двадцять п'ять. Але ворог активно продовжує завдавати авіаударів, керовані авіаційні бомби, і зафіксовано тридцять один такий випадок.
Російські окупанти не полишають спроб оточити Авдіївку, каже Олександр Штупун, так само і з іншими ділянками Таврійського напрямку. Ворог сконцентрувався на Новомихайлівці. Там росіяни сім разів безуспішно намагалися прорвати українську оборону. Обстрілювали, обстрілювали Новогеоргіївку, Максимільянівку і Самомар'їнку. На Мелітопольському напрямку росіяни намагаються покращити своє положення, але безуспішно. двадцять сім постраждалих внаслідок ранкового ракетного удару росіян по Новомосковську, що в Дніпропетровській області. Серед поранених п'ятеро дітей, наймолодшому хлопчикові всього чотири рочки. Потужною вибуховою хвилею перекинуло маршрутку, пошкоджені три адмінбудівлі, дві заправки, п'ятиповерхівка та кілька машин. Поцілили окупанти і по Кривому Рогу. Добряче дісталося торговельному центру та пошкоджено понад два десятки приватних будинків. п'ятдесятивосьмирічний чоловік отримав осколкові поранення. А у Лозуватській громаді Криворізького району внаслідок обстрілу зруйнований житловий будинок. Від отриманих травм померла літня жінка. Вдарили окупанти зранку і по Хмельниччині. Загинули двоє чоловіків, стільки ж поранені. Під завалами може перебувати ще одна людина. Ворог вдарив по двом об'єктам інфраструктури. Загалом над областю збили три ракети.
Продовжується розбирання завалів та ліквідація наслідків атаки. Крім того, зазначу, що зазнала пошкоджень житлова забудова, в будинках вибито вікна. Зараз працюють місцеві комісії для встановлення обсягу завданих пошкоджень.
По Запоріжжю цього ранку росіяни вгатили п'ятьма ракетами. Попередньо це були «Іскандери» та С чотириста. Внаслідок теракту четверо чоловіків та жінка поранені. В однієї людини, яку удар заскочив на вулиці, тяжкі поранення з ампутаціями. Усі ушпиталені. Лік пошкоджених будинків перевищив десяток. Комунальні служби та рятувальники ліквідовують наслідки варварського обстрілу. Детальніше про наслідки в сюжеті Андрія Почтєва.
Величезну вирву біля житлового кварталу присипає рясним снігом. Сюди, каже пан Василь, що мешкає поруч, російська ракета вгатилась рано уранці. Певнить, за ліком то була третя.
Сперва один такой тихий, потом второй, а третий как гахнуло, так и все, и все полетело. Вот это, этот ряд, три окна.
Рятувальники твердять, пошкодження обійсть, зважаючи на мінімальну відстань до епіцентру вибуху, помірні.
Дахи будинків, раз, два, три, чотири, п'ять будинків. І в цих же ж будинках вікна.
Інша російська ракета гримнула так само на відкритій території у середмісті. У навколишніх будинках повилітали шибки. Пані Наталя з дев'ятого поверху, як і більшість люду, була удома.
Я спала і прокинулася десь за три хвилини, за три секунди до вибуху. Тому, ну, накрилася ковдрою, лежу. Ну, добре, що була така о, штори плотні, воно затримало скло.
Надзвичайники розгорнули намети для обігріву. Мерія для цього ж підігнала буси. Благодійники доправили до кварталу найнеобхідніші будматеріали.
Тарпаулін привезли зараз п'ятдесят этих О С Б листи, двісті листів. Тобто зараз будемо розгружатися, зараз будемо надавати допомогу.
Будматеріали допомагає розвантажувати і пані Олена, у помешканні якої теж повибивало шибки. На дворі, каже, мороз, а у квартирі гуляє вітер.
Вікна повилітали. Дитина злякалася. Зараз стекла убираємо, утеплятися будемо.
Очільник області твердить, росіяни вдарили по Запоріжжю п'ятьма ракетами. Попередньо це були «Іскандери» та С чотириста. Поранено п'ятеро людей.
Зафіксовано у нас п'ять влучань, два по відкритій місцевості в приватному секторі та біля багатоповерхівок, ще три по інфраструктурним об'єктам. Відомо про п'ять постраждалих, це чотири чоловіки та одна жінка. Один чоловік знаходиться в тяжкому стані, там навіть були ампутації. Один постраждалий, це був якраз йшов на роботу, інші постраждалі були на роботі.
За підрахунками урядників, понівечено кілька автівок, у шістнадцяти висотках та двох освітніх закладах висадило вікна. Пошкоджень дістали шість приватних будинків. Андрій Почтів, Артем Деженков, програма «Вікна», С Т Б, Єдині новини.
У лікарні помер ще один постраждалий внаслідок ракетної атаки росіян на столицю другого січня. сорокадев'ятирічний Володимир Пренко, мешканець пошкодженого будинку в Солом'янському районі, помер в лікарні. Він став четвертою жертвою зі зруйнованої росіянами багатоповерхівки. За інформацією мера міста Віталія Кличка, загалом в лікарнях і досі перебувають двадцять дві людини з тих, кого госпіталізували після масштабних обстрілів двадцять дев'ятого грудня і другого січня. Одна з них у тяжкому стані. Хакери під виглядом рекрутингу розсилають військовослужбовцям Збройних сил України повідомлення зі шкідливим програмним забезпеченням. Про це повідомляє Держслужба спецзв'язку та захисту інформації. Зловмисники використовують месенджер «Сигнал». Воякам пропонують долучитися до третьої окремої штурмової бригади чи армії оборони Ізраїлю. Намагаються також зацікавити назвами файлів архівів, використовуючи заголовки на кшталт опитування полоненого, геолокації, команди кодування чи позивні. За усім цим ховаються шкідливі програми, через які хакери отримують віддалений доступ до пристроїв. Військовослужбовців, які виявили підозрілу активність на комп'ютерах чи в інформаційно-комунікаційних системах Збройних сил України, просять невідкладно інформувати Центр кібербезпеки І Т С. Знищили одразу п'ять ворожих бойових броньованих машин та зупинили прорив окупантів. Днями росіяни вкотре спробували атакувати на одному з важливих напрямків на Донеччині. Але техніку помітила наша аеророзвідка та передала координати десантникам сімдесят дев'ятої окремої десантно-штурмової Таврійської бригади. Першим до бою став протитанкіст із позивним «Сєдой». Захисник самотужки за допомогою «Джавеліна» утилізував чотири броньовані машини і повністю зупинив штурм. Цей боєць знищив уже двадцять дві одиниці техніки окупантів.
Я очікував, коли вони вже просто під'їдуть в мою зону ураження, і відпрацював. Це було перші, перші їхали танки Б М П ворожі. Пройшло буквально хвилин десять, яка розвідка знову виявила ще три одиниці техніки, їхали, які їхали з того ж напрямку. Я відпрацював по двом одиницям, ну, знищив їх.
Загалом за перший тиждень нового року десантники відмінусували у ворога двадцять дев'ять одиниць бронетехніки та знищили понад двісті росармійців на Таврійському напрямку. А сили спеціальних операцій розбили російський комплекс орбітального заглушення супутників «Тірада-два». Комплекс призначений для виведення з ладу супутників зв'язку. Росіяни завершили його розробку восени дві тисячі вісімнадцятого року, а вже навесні дев'ятнадцятого «Тірада-два» була зафіксована на території окупованої Луганської області. Оператори третього окремого полку сил спеціальних операцій виявили цей ворожий комплекс під час розвідувальних дій на Донецькому напрямку. Точним вогнем нашого ракетного підрозділу його спалено вщент.
На передовій на Куп'янському напрямку загинув поет Максим Кривцов. Ворожий снаряд влучив у бліндаж захисників. Поетичні рядки Максима Кривцова клали на музику, а збірка «Вірші з бійниці» торік була включена до списку кращих книг за версією Української організації письменників. Максим Кривцов був учасником Революції Гідності та добровольцем воював з російськими окупантами ще дві тисячі чотирнадцятого, а після повномасштабного вторгнення знову повернувся на фронт. Про тяжку втрату для України Інна Гуріненко далі.
Я уважно слухав, дивився донизу. Бачу мої ноги стебло, проводжу рукою по обличчю, і розсипаються сухі та порожні зернята. Я з вами залишуся, хлопці, запитую соняхів. А ти нікуди й не ходив, відповідають вони.
Цьому відео шість днів. Автор читає поезію «Де мої сни» зі свіжовиданої збірки. Читає в бліндажі на сході країни. Поет Максим Кривцов на псевдо «Далі». У минулому році цю його збірку «Вірші з бійниці» внесли до списку найкращих книг року за версією ПЕН «Україна» культурної і правозахисної громадської організації.
Наш формат не видає віршів і прози, а практично, якщо це не є щось е, надзвичайне. У випадку з Далі, е, а, це е, якісна поезія, я вважаю його, ну, одним з найкращих поетів сучасності.
Вірші з бійниці для видавництва «Наш формат» – виняток, який зробили попри сувору редакційну політику.
Він прискорював дівчат, жартував, що видайте, будь ласка, поки я ще живий.
Передчуття поета виявилося пророчим. За кілька днів після отримання збірки ворожий снаряд обірве його життя.
Вони виїхали на вогневу позицію з побратимом, почався обстріл, і було пряме попадання в бліндаж. Бліндаж засипало, побратим виявився з легшим пораненням в руку, а Максима засипало, і поки відкопали, вже не змогли надати допомогу.
Максимові Кривцову було тридцять три. Родом з Рівного, студентом вчився майструвати взуття, мріяв про свою колекцію. Утім, дизайнером стати не судилося. У дві тисячі тринадцятому почалася Революція Гідності, і Максим був активним її учасником. А вже наступного року, дві тисячі чотирнадцятого, пішов добровольцем на фронт. Після шести років війни демобілізувався, працював з ветеранами, займався громадською роботою, а ще віддавав душу дітям. Майже п'ять років був інструктором у таборі «Строкаті єноти». До співпраці його покликав кіборг і побратим, організатор табору Олександр Чуб.
Він максимально заходить дітям, максимально заходить в команду. Його творчість, творча натура, вірші, схильність до е, поезії і так далі дуже подобалася якби дітям. Це втрата великого друга дітей, великого педагога не за дипломом, а за покликанням і за схильностями. Він завжди читав з дітьми книги.
двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого Максим знову добровольцем іде воювати. Служить спочатку кулеметником, останнім часом працює розрахунку з гранатометом, а у вільні хвилини пише вірші. І майже завжди про смерть і загибель в полі. Під час обстрілу в Шанцях разом з Максимом загинув і його улюбленець – рудий кіт.
Хочу розповісти вам історію про велетенського кота Рудого. Як висохлі серпневі покоси, він має лише білий нагрудник, сумні зелені, наче зелене масло, очі.
Такі люди набагато цінні для держави, ніж ті, хто ховається від воєнкома, не платить податки і розказує, що його мама не для того народила, щоб він там за щось загинув. Я вважаю, що учора перейдений моральний Рубікон. Що це дуже знакова смерть, дуже знакова загибель, і це має, має бути дуже резонансним і впливовим е, взагалі на всю історію нашої держави. Ще мало хто зрозумів, що відбулося.
Поет, фотограф, громадський діяч і захисник України. Таким навіки в строю залишиться Максим Кривцов.
Для мене, без перебільшення, загибель Далі е, це як е, подвиг Христа. Розумієте? Подивіться на його фотографії, подивіться на життєвий шлях. Це е, світла дитина, яка загинула за майбутнє нашої держави. Наразі ми бачимо ефект Крут, коли е, найкраще гинуть.
Після звістки про загибель поета на передовій примірники його останньої прижиттєвої збірки розкупили у лічені години. Видавництво оголосило про друк нової партії. Соцмережами ширяться спогади знайомих та віршовані рядки Максима про фіалки.
Мої кістки втягнуться в землю, утворять каркас, мій прострелений автомат заржавіє, бідненький. Мої змінні речі та екіпу передадуть новобранцям, та скоріше б уже весна, щоб нарешті розквітнути фіалкою.
Інна Горіненко, Вікна С Т Б, Марафон «Єдині новини».
Через пониження температури та початок робочого тижня енергетики відзначають значне збільшення навантаження на енергосистему. За даними диспетчерського центру «Укренерго», якщо порівнювати із попереднім робочим днем, п'ятницею, то в середині дня рівень споживання електрики сьогодні збільшився більш як на тринадцять відсотків. В «Укренерго» зазначає, що таке стрімке підвищення рівня споживання струму значно збільшує навантаження на електростанції, а вони досі відновлюються після масованих ракетних атак минулої зими. Якщо рівень споживання продовжить зростати, це може призвести до технологічних порушень. Тож в «Укренерго» закликають до ощадливого споживання електроенергії. Для цього варто вимикати зайве світло в приміщеннях, не вмикати вдома одразу кілька потужних електроприладів, ощадливо користуватися кондиціонерами та електрообігрівачами, а також витягати зарядні пристрої з розеток, якщо вони вже зарядили ваші гаджети. І такі новини на цю мить.